Ранок був дуже гучним, було дуже тривожно. По-перше, було чутно ракети, які пролітали мимо нашого будинку по Запоріжжю, а потім відбувся такий взрив дуже сильний, після якого повилітали вікна в нашому будинку, і він був поряд з нами. Перший раз у нас було зруйновано балкони в 11 квартирах, ну а зараз я ще не рахувала, ну, мабуть, десь більше 30 точно. Минулого разу у нас вилітало там по одному, по два вікна, а зараз я бачу, що повилітали балкони майже, ну, дуже багато. І всі 6 вікон, які є на балконах, вони повилітали.
Все лоджии окна повылетали и окно в спальню. У нас практически во всех там повылетали лоджии. Я на седьмом живу этаже, а мы на четвертом этаже сидели, и как раз вот этот был самый сильный взрыв, который все повылетало. Дай бог, что живы, хорошо. Слава богу. Это уже второй раз окна повылетали, уже один раз уже это было.
Минулого разу я їздила, місто нам виділяло матеріал, ми самі тут зібралися з мешканцями, допомогли кожному, хто не може, допомогли позашивати. А зараз ось якщо допоможуть нам волонтери, то це звичайно, тому що більшість населення, мешканців нашого будинку, вже люди такого, знаєте, похилого віку. Є деякі ті, які переселенці, люди тремтять, тому що це дуже неприємна ситуація. Дякувати нашим братам, які нас так питаються, хочуть нас, я не знаю, що вони від нас хочуть. Краще б навели у себе порядок.